Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Перший генпрокурор Зеленського РЯБОШАПКА здав і Коломойського і самого Зеленського. Політичне переслідування та фальсифікація справи проти п'ятого президента України Порошенка може бути помстою олігарха Коломойського за націоналізацію Приватбанку. Він пояснив, що у цій справі від самого початку було щось дивне, адже Зеленський вже давно міг відпустити цю історію. Тут є якась ірраціональна сторона чи ірраціональна емоція з цією справою. Я довго думав, що може спонукати Зеленського бути настільки послідовним в переслідуванні Порошенка, зауважив РЯБОШАПКА. Можна було б відпустити цю історію, дати можливість правоохоронним органам робити свою роботу і не втручатись в неї. Мені здається, що це те, про що мало говорять сьогодні. Це Коломойський, додав екс-генпрокурор. Я не можу виключати того, що те, що відбувається сьогодні, це помста Коломойського за Приватбанк, за націоналізацію Приватбанку, за те, що він вважає, що Порошенко забрав у нього Приватбанк. Він вважає, що Порошенко домігся в лондонському суді арешту всіх його активів, всі активи Коломойського фактично арештовані. Він переконаний, що Коломойський нікуди не зник і досі є ключовою фігурою для українського політикуму, навіть не зважаючи на те, що він сидить в СІЗО. Тому я вважаю, що цей старший товариш Володимира Зеленського ніде не дівся. Він є ключовою фігурою, можливо, сьогодні теж у визначенні української політики, заявив РЯБОШАПКА. Він визначає певні стосунки з міжнародними інституціями, з Ем Ве Еф тим самим, адже відома позиція Коломойського, куди треба йти Ем Ве Еф, і, можливо, нам слід подумати про дефолт. А історії з дефолтом обговорювалися на нарадах в Офісі президента. Мені про це говорили, додав колишній генпрокурор. Варто зазначити, що раніше РЯБОШАПКА погодився із словами адвоката Порошенка, який назвав переслідування п'ятого президента політичним сміттям та брудом. Чесно кажучи, я з цим згоден, тому що така шалена кількість кримінальних проваджень не виглядає обґрунтованою, а більше схожа на необхідність створення переслідування і зацікавленість у цьому процесі, а не в результаті. Я думаю, що жодне з цих проваджень не завершиться результатом, зазначив він. Також екс-генпрокурор відповів на слова колишньої генпрокурорки України Венедіктової, яка заявила, що відкриті кримінальні справи Порошенко використовує для власного піару. РЯБОШАПКА порадив чиновниці завершувати такі справи і передати до суду. А особа, яка захищається, завжди використовує таке медійне супроводження кримінальних проваджень як своєрідний захист, зауважив РЯБОШАПКА. Також він згадав ситуацію, коли, займаючи посаду генпрокурора, він сам відмовлявся підписувати підозру Порошенко. А Мирослав Логійко розпише ще одну сторону договорнячка. Давно шукав відповідь на питання, чому компромат Путіна на Зеленського сильніший за компромат Заходу і що це може бути за компромат. Не міг зрозуміти, чому доказів Заходу і не вихід фільму Белінгкет про зраду Зеленського з Єрмаком при злитті ворогу операції по затриманню вагнерівців вистачило на звільнення зрадників Хомчака і Тараном і заміну їх на людини Заходу Залужного, але компромат Путіна досі змушує Зеленського виконувати путінські умови. І тому досі не звільняється Єрмак. Компромат про наркозалежність Зеленського, про офшорні рахунки, про зраду Зеленського дружині з іншою чи з іншим не можуть мати такої сили, бо їх Зеленський може пережити. Зробить з себе жертву, як завжди проскочить. І тут я натрапив на ефір телеканалу «Еспресо» дев'ятнадцятого лютого двадцятого Року, який я чомусь пропустив головні чотири хвилини. Цей ефір відбувся після того, як Зеленський з відпочинку в Буковелі опинився в Омані, де за якимось збігом обставин в сусідній країні саме в цей час російський комплекс бив український літак МАУ. Залякування і демонстрація можливостей. Зеленський єдиний тоді заперечував факт збиття літака ракетою до останнього, поки розвідка США не продемонструвала супутникові знімки слідом ракети. Коли Зеленський повертався в Україну з затримкою дев'ятнадцять годин на літаку, який перед цим привіз в Оман Патрушева, коли на швидкоруч зробив зустріч з міністром іноземних справ Оману, коли офіс президента Зеленського два рази у себе на сайті змінював назву візита з приватного на офіційний і знову на приватний, коли по прибутті в Київ Зеленський звільнив Андрія Богдана і призначив на його місце Єрмака. В цьому ефірі дуже фахова людина у політиці та дипломатії Роман Безсмертний дав дуже вичерпну відповідь на моє головне питання. Найсильнішим компроматом росіян є відео і аудіозаписи на Зеленського з тієї самої зустрічі в Омані, де він бере на себе зобов'язання. Цих записів нема у розвідок Заходу. Ці записи тільки в росіян, і вони їх дістануть тільки в найкрайніший момент, у самому кінці Зеленського. Ці записи – це реальна карна справа проти Зеленського по статті «Держзрада». Я не уявляю, чим Захід може ці записи росіян перебити, або як від них захистити Зеленського. Якщо ж він все ж таки піде на зближення з Заходом, в той же час сам Беня заявив, що нібито урядовці Зеленського свого часу брали гроші в росіян, і все мало закінчитись в двадцять другому році. Втім, героїчний народ та Залужний не дали цьому статись. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.